Назарчику, як твоя пасіка?
Та щось живе, щось живе. Ну, а ми невтомно далі продовжуємо вам робити контент. Контент не просто заради контенту, а контент заради того, щоб хтось прийшов і щось корисне почерпнув. Так от, е- ви повелися всі на мою заставку, на міняємо один до одного, да? Віск до вощини. Е, панове, я вас розчарую і хочу сказати, що це неможливо. Е, чому неможливо? По-перше, на сьогоднішній день на ринку України мега брудний віск. Це перше. Тобто, коли людина приносить, от з дев'яноста, зі ста людей дев'яносто п'ять приносять віск, який тяжко, е, ну, з ним тяжко працювати. Його треба дуже багато робити додаткових операцій для того, щоб отримати звідти сировину якісно. Відповідно, є великий відхід того воску. Е, або е, ото бруду, скажімо так, будемо зараз коректно називати. І лише п'ять відсотків приносять реально нормальний такий віск, який, ну, не соромно показати. І не завжди це забрусний віск. Взагалі, я хотів би, щоб ви від тематики забрусний віск відійшли. Е, колись, коли писали книжки, е, взяли такий, створили при Радянському Союзі умовний поділ. Забрусний віск, е, там, мерв'яний віск, рамковий віск, віск, екстрагований віск, е, потім там віск з сонячної воскотопки, тобто спосіб вже отримання з парової воскотопки, да, і так далі, і так далі. І оцього таких понять наплодили, наплодили, і е, ті, хто на ринку працюють, виробники і так далі, думають, ага, якщо забрусний віск вважається найчистішим, ну тоді в нас вощина буде з забрусного воску, а як все легко, да? Маркетинг, все. Тобто науковці при Радянському Союзі самі зробили замість них всю роботу. Е, самі того не розуміючи, да? Хоча вони реально ділили просто за способом отримання. Е, або за джерелом отримання. Прикольно, класно. Но, як на мене, от вже сьогодні аналізуючи роботу, скажімо так, попередніх е, поколінь, я можу сказати, що допущена була е, помилка, тому що джерело воску, воно одне єдине. Це воскові залози медоносних бджіл, воскові дзеркальця. Е, ну, якщо науково називати, так? І те воскове дзеркальце продукує віск, воскові лусочки. І от ті воскові лусочки, вони розвиваються, вони появляються в цьому. Ми будуємо бджілка вощину, відбудовує. Ми всі бачимо гарненьку, гарненький білий віск. Ми всі бачимо ці е, первинний оцей віск з воскових лусочок, коли е, ми кажемо, побілка пішла в гнізді, побілка в гнізді пішла. Що таке побілка? Це просто е, підготовка верхньої частини комірки до запечатування. Тобто верхню частину комірки, ну ви ж, наприклад, вам коли треба зробити кришу, ви ж не просто на кирпичі ложите, ви ложите на армопояс, ви облагорожуєте. Да? Або коли ви робите підлогу, ви ж не ложите просто на землю, ви ложите на гарну бетонну подушку, підготовлену. Так от побілка, якщо ми співвідношувати, то це є чорнова стяжка. Це є чорновий варіант, це є підготовка. Трошки буду махати, тому що дуже багато комарів.
Е, це є стяжка, яка або якби фундамент, основа для створення безпосередньо закриття комірки. Комірка закривається чим? Воском. Воском в переміжку з пилковими зернами і з прополісом. Хочемо ми того чи не хочемо. І ось тут найголовніше секрет або найголовніше знання про те, що не може бути обміну воску один до одного. Не може бути. При Радянському Союзі встановлювали колись, скільки ж ми можемо отримати вощини з там, ста кілограмів воску. Були дослідження і так далі. І переважна кількість досліджень ґрунтувалася на тому, що можна отримати зі ста кілограмів от сировини воску, да, можна отримати дев'яносто п'ять дев'яносто чотири кілограма безпосередньо вощини. І це якби дуже багато робилось таких досліджень. Я натикався навіть на статті в журналах отих років там і так далі. Можна багато що понаходити. Це доволі цікаві дослідження були. І вони показують, ну і почали думати, а, а чому так, да, що там ще є. І встановили, що є далі прополіс, який є в воскові, є е, пилок, який є в воскові, є ферменти, які є в воскові. Да? Ферменти, які бджоли, це слинні залози, бджола бере оту лусочку, пережовує і тоді використовує для будівництва комірки. Відповідно, в процесі пережовування потрапляють, потрапляє слина, ну і там починаються ферменти, каталаза, амілаза, діастаза і так далі, так далі. <coughs> Інвертази там не буде. Хоча, може, теж якась частина. Через то е, узагальнили, що є ферменти. Ну і останній розряд, е, що туди потрапляє в процесі життєдіяльності, це пилюка, да, якісь важкі метали і так далі, і так далі. Його дуже багато є. Е, але зразу, для мегакрутих знавців, які знають там все на світі, будуть мені писати коментарі. Хочу зауважити, що е, в нашому світі, що б ви не робили, як би ви не робили, важкі метали є практично кругом. В лісі, не в лісі і так далі. Ну, а найбільша їхня концентрація – це, відповідно, на полях, де займаються вирощуванням різних культур. Наприклад, ріпак, гречка, соняшник, да? Е, і поблизу доріг, желізних доріг і безпосередньо асфальтних доріг, ну, трас, шосе і так далі. Чому? Тому що там найбільша кількість вихлопних газів е, і так далі. Е, вітер дунув, воно попало в вулик. Понятно, що коли ви будете ставити бджолу в лісі, то в лісі буде менша кількість отих важких металів, або й взагалі може бути там практично непомітна, непомітний їхній відсоток, хоча так само щось вітром може занести. Повинні це враховувати, але там буде більше прополісу. Далі. <coughs> Якщо ми говоримо про пилочок, теж буде по-різному.
Тому що є місця, де велика кількість пилку, є місця, де менша кількість пилку, є періоди, де буде жовтий пилок, де буде червоний пилок, де буде зелений пилок і так далі. І от в Україні класичний колір пилку жовтий, ну або найбільш поширений. Чому? Беремо ось цю от ромашку польову, і ми бачимо, що в неї її пильники, да, вони всі безпосередньо жовті. Все жовте. Там є маленька кількість пилочку, такого, якщо по цей, то видно, що тут є пилкові зернинки. Да? Ну, може, на відео не буде видно, вони там ледве-ледве. Е, але він жовтий. І от зараз підемо з десяти квіток, які ми знайдемо, дев'ять будуть жовтим пилком. Через то для України є найбільш поширений колір воску жовтий. Ви можете бачити, що коли соняшник цвіте, у вас там будів... магазини відбудовують, гніздо жовтішає. Коли, наприклад, весною сади цвітуть і так далі, гніздо білішає, і отой воск переходить в жовтий, жовтий, жовтий. Но у нас ось був період, він вже закінчився, коли дуже багато йшло чорного пилку. Я міг відкрити вощину, <laughs> я міг поставити вощину, відкрити і бачити, що вощина має такі малесенькі-малесенькі чорні вкраплення. Це був саме той пилок. І вже проаналізувавши роботу попередників і аналізуючи роботу сучасників, роблячи свої висновки, значить, американські дослідники пишуть, що віск безпосередньо, чистий віск, правильно, єдине джерело воску, це з воскових дзеркалиць, і вже в процесі життєдіяльності туди потрапляють е, інші домішки в вигляді, знову ж таки, пилку, прополісу, ферментів е, і якоїсь, якихось е, факторів, які зовнішні, чи, коротше, абіотичні чинники, які є е, в природі. <clears throat> І це нормально. Ну, а вже коли ви бачите, як старіння стільника, так зване, да, що стільник з білого стає чорним, це вплив, в першу чергу, прополісу, е, яким бджоли полірують ті комірки. Звісно, там є, е, якби, е, ну, їх, їх по-різному називають, назвемо це, е, так і назвемо, мерва. Ну, там куколка, кажуть, костюмчик, кажуть, одежка, кажуть, курточка, по-різному. Так і, як є, мерва. І от та мерва, вона, вона е, безпосередньо е, змінює колір, але не сама. Бо якщо ми візьмемо саму мерву, вона має практично, тобто візьмемо цей кокон і візьмемо його в першому поколінні, тобто сам, сам кокон, виключно кокон, да? Коли от самий-самий перший після линьки лялечки, то цей кокон буде майже прозорий, майже прозорий. Але коли е, ви один на другий наложуєте, відповідно колір змінюється. А коли один на один наложуєте, заполіровуєте його прополісом, а бджоли заполіровують саме прополісом, і тоненький шар воску туди також потрапляє, він буде змінювати колір і йти в сторону чорного. Е, оце така от Така от філософія. Через то ми маємо світло-коричневі стільники, коричневі стільники, темні, чорні стільники, світлі стільники і так далі. Е, але єдине джерело воску – це воскові дзеркальця. І от ми знімали відео з Юрієм Сергійовичем, відбулася стандартизація якості воску. Е, чому я так кажу? Тому що при правильній перетопці воску практично по всій території сучасної України ми будемо мати віск один і той самий за своїми органолептичними показниками. Запах, колір і так далі. Звісно, воно від регіону буде змінюватися. Знову ж таки, рослинність, знову ж таки, там абіотичні чинники е- і так далі. Але за органолептикою, за структурою віск буде практично однаковий, тому що віск, <coughs> незалежно від регіону в Україні, з воскових дзеркалиць іде завжди однаковий, тому що біологія бджоли завжди однакова. Ну, там вже може відрізнятися тільки якийсь біохімічний склад. І от дивіться, в мене от сьогодні ми перетаплюємо віск. От віск, е- який, скажімо так, дістаний, ну, хвилин, може, сорок назад. Да? Гарненька структура, зачистили. Тут дуже маленький, отакий практично тоненький е- слой цього е- осаду був. Я прекрасно, я задоволений. Але от такий віск, да, ще помити ось до зверху, бачите, воно от стирається. Е, Але такий віск ще разочок би пропустити через фільтр, і він буде мега чистий, він буде класний. Але ми його не можемо міняти один до одного, тому що цей віск має ще в собі п'ять відсотків <clears throat> пилкових зерн і так далі. Далі. Е, Ось маємо ось такий от злиток воску. Да? Гарний злиток воску, все, питань немає. Знову ж таки, я тут поналожу, бачите, як воно е, теж достаний не так давно, можна його помити, гарний, ніяких впадин. Тобто означає, що е, речовини, які були б неоднорідні, тут а всередині немає. Тут все чітко, все класно. І от я чому для вас притарабанив цей зразочок, бачите, як я його відломив. Дивіться, як класно всередині очищений віск. Тобто по всій структурі, по всьому, по всьому, по всьому шару віск має одну і ту саму структуру. І лише знизу отих, ну, може, міліметрів два-три, ми бачимо, починає змінюватися колір. Да? А так по всій цій структура однакова, все однакове, все чітко. Да? Тобто цей зразок воску, ну, це я в землю поставив, так що це не дивуйтеся, це земля. Е, цей зразок воску, давайте я прям при вас його ще розіб'ю, об що його тільки розламати. Так не виходить, бачите, віск тверда порода. Ну, постав на паузу, я піду його розіб'ю. Як добре, що вдома є обмуровки або підмостки.
О! Не хочеться ж сильно стукати, бачите, як воно вдаряється. І знову ж таки, ми бачимо ту саму картину. По всій структура воску однакова, і тільки знизу кілька міліметрів ми бачимо вже іншу картину. А все те саме. Хоча я не кажу, що це чистий віск. В даному форматі цей віск треба ще раз профільтрувати, ще раз його відстояти. І він буде тоді прям мега крутий, мега ідеальний. І по всій поверхні він буде мати одну і ту саму структуру. Це дуже важливо. Е, ну, скажімо так, е, люди, які не розбираються в воску, скажуть, та що там подумаєш. <coughs> А люди, які трошки розбираються, такі як я, да? <laughs> На правах реклами, е, то я вам скажу, що від цього дуже багато залежить. Е, якщо всередині буде все однорідне, однакова буде структура, однаковий буде кристал, однакове буде все, ми можемо тоді говорити про якість того воску. Е, ну і так само цей злиток, я переконаний, якщо його розламати, ну він ще тепленький, бачите, як він. О! Бачите? Та сама ситуація. Він однаково кристалізується. Ну тут ви так не побачите, бо він ще теплий. Він ще як пластилин трошки. Ну, тут, бачите, вже холодніше, тут тепліше. Ну тут зараз тільки таку ми зможемо. Це треба ще пождати, щоб охололо. Кажу, сорок хвилин назад, як дістали, він ще температуру тримає дуже гарно. Віск, до речі, дуже теплоємна річ. Я вам скажу, ми, <coughs> ми зимою, знаєте, яку штуку робили? Коли було, були відключення, ми брали відро воску, от, там, двадцять літрів. Брали навіть оці сорокалітрові такі отстойники, брали, там топили віск. Коли було, він нагрівався, він так довго тримає температуру, батарея капець крута. Коротше, ми бачимо цю ситуацію. Я, ну, з цього тільки зразка, да, ми, ну, я вам скажу так, міліметрів до п'яти ми ось до щесали е, осаду. Це є не дуже добре. От Даничка його взяла і мене, бачите, він ще, він ще тепленький. Е, це є не дуже добре, розумієте? Е, в плані, що є той осад. Звідки він береться? Е, ми от в тому форматі ми взяли от весь отой, всю ту, весь той бруд, який ми шкрабали з різних е, восків, причому і не своїх, да? Тобто там е, нам принесла якась людина, я взяв, пошкрабав собі для зразків. Я взяв оті всі і в воскотопку запхав. Ну, воскопрес, той Кулакова, да? Той, що ви знаєте. І оте все воно осіло вниз. Воно осіло вниз, і той гумус. Я <clears throat> візьму ще раз, зберу таке двадцятилітрове повне відро, покажу вам, зроблю таке відео. Коли ми беремо цей бруд, <clears throat> скільки там є воску, а скільки там є бруду. Я хочу, щоб ви це побачили.
Я думаю, відео буде шокуюче. Е, і в першу чергу воно приходить з неякісної вощини на сьогоднішній день. Да? А неякісна вощина, панове, це дуже часто забруднює віск до тридцяти відсотків. От це біда просто. Якщо в нас є тих п'ять відсотків природних домішок, то ще двадцять п'ять відсотків в тій вощині є неприродні. І це дуже-дуже велика проблема. І це перша проблема, яка не дасть ніколи віск на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Один до одного. Е, і ще от такі моменти, що коли ви займаєтеся тим воском, ви повинні враховувати, що е, віск, він далі піде до когось. От я хочу цю філософію, цю мораль, щоб ви вловили. Коли ви переробляєте віск, от приносять мені пасічники, чорнющі, як смола просто. Розвертаю, до побачення. Е, потім приносить <clears throat> куски якісь так, так, воно з тої воскотопки лялося, такими слоями залізо. Ну, страх, мене геть верне таке дивитися. Е, чого не можна? І то, попри те, що ми зараз досягнули от такої якості воску, да, ми його ще раз будемо чистити. Ще раз будемо чистити. <clears throat> Тому що ви повинні враховувати, що цей віск, незалежно від того, там кажуть, ну це нерозумні люди таке тільки можуть писати. От, які, яку вощину продаєте, такий віск і здаємо. Панове, трошки притормозіть своїх коней, я тут тільки другий рік з вощиною. Е, і я вам продаю якісну вощину. І всі ті люди, які в мене її беруть, можуть це підтвердити. Е, далі. Е, коли ми говоримо про ту якість воску, дуже часто кажуть, та подумаєш, ти ще ж його там... Ні, ти завод, ти повинен його переробити. Так, знову ж таки, давайте вловимо цю філософію. Віск – це обличчя пасіки. Не бджоляра навіть, пасіки. Віск, пасіка може бути заросша, пасіка може бути стояти хаотично, та без різниці, це на погоду не впливає. Но яка всередині якість продукції? Бджола прилетіла. Е, яка всередині якість продукції, от іменно по тому, як пасічник витоплює той віск, це можна побачити, тому що весь віск є всередині, весь віск є в стільничках. Ну, я не хочу, щоб вона мені в рота влетіла. <coughs> Весь віск є в стільничках, а потім в тих стільничках той мед, який ви продаєте. От я більш ніж переконаний, що за якістю воску з вашої пасіки можна оцінювати, наскільки ви продаєте якісний продукт і наскільки ви взагалі якісний бджоляр. Е, тому це дуже така сильна історія. Далі я хочу, щоб ви вловили те, що той віск, який ви берете звідси, з того вулика, да, потім попадає умовно сюди на кришку. Ви потім цей віск берете, І його віддаєте, наприклад, на переробку свічок. Неважливо, вощина, свічки, <clears throat> для споживання, для, для захисту там різних яблук, для косметології там і так, неважливо. Цей віск потім, якщо він попадає в свічку, він згорає, пари йдуть в повітря, людина вдихає. Чого парафінові свічки не можна палити вдома? Тому що це все копоть оця піднімається в повітря, цей парафін ви потім вдихаєте, ви навіть не бачите, як ви його вдихаєте, але ви його вдихаєте, і в результаті у вас є хвороби кишечника, легень і так далі, і так далі, і так далі. Е, або навіть такі хвороби, про які ви навіть, ну, не підозрюєте, що вони можуть бути, але вони є. Далі, <clears throat> коли ви цей віск зробите косметику з нього, да, і він буде з вашої пасіки неякісний. От я хочу, щоб ви це врахували, що от той віск іде далі й до косметики. Е, то в людини можуть вискочити прищики. Це в лучшому случаї. В людини може бути куча проблем. Е, далі, тому що від неякісного бджоляра потрапляє віск до неякісного косметолога. Далі потрапляє віск е, від того неякісного косметолога до людини, і ми получаємо фатальну ситуацію насправді. Таке ж буває. Е, далі, коли ми той віск, ним візьмуть тим воском покриють яблучко, і та дитина те яблучко пожує, а той віск е, з вашої пасіки прийшов з парафіном, гріх, гріш вам просто ціна. Особливо звертаюсь до виробників вощини. Ви труїте не тільки бджіл. Ну, бджіл я взагалі, я просто, я питався підрахувати, <coughs> скільки оборот є вощини, скільки відсотків є неякісної вощини, скільки в тих відсотках неякісної вощини є кілограм, скільки в тих кілограмах є листків, скільки тих листків було продано за конкретний рік, і скільки в середньому бджілок вбиває один листок вощини. Я рахував, там цифри в мільярдах получалися загинувших бджіл. Тому, е- будь ласка, ставтеся з совістю, перестаньте ви оце бадяжити. Особливо оці, що продають дешеву вощину <clears throat> для бідних пасічників. Перестаньте це робити. Чому? Тому що коли ви це робите, ви труїте від бджоли до дитини. Е, і ця цепочка, вона дуже страшна. Е, якщо ми говоримо про те, як ви труїте. Но коли оцей якісний віск, якісний віск <clears throat> попадає з вашої пасіки до косметолога, і вже неважливо, дурак він чи розумний, все буде добре. Розумієте? Тому що як основа сировина якісна пішла далі. У мене є косметологи, які зі мною почали працювати там півтора року назад. До сьогоднішнього дня вони зі мною працюють і будуть працювати далі. Кажуть, тому що ви, коли робите оту роботу з воском, ви не то що совісно, ви дуже якісно відноситеся. І е, ми маємо найменшу кількість проблем саме в роботі з клієнтами, коли використовуємо ваш віск. Відповідно, вони перестали мати проблеми з тих пір, як почали працювати з нами. І там ми продаємо той віск там, по п'ятсот гривень за кілограм, спеціально його фасуємо, все чітко, як має бути. Я дуже вдячний тим людям за довіру. Е, і Е, от таким чином повинно бути. І ваш віск буде завжди дорогий, якщо він буде якісний. От і все. Тому воск на вощину один до одного неможливий тільки навіть не по тій причині, що там зараз капець на ринку, а по тій причині, що п'ять відсотків домішок, які треба забирати для різних цілей, вони все одно є. Вони все одно є. Е- <clears throat> тому саме мінімальне, що може бути при переробці, це обмін на один кілограм воску дев'ятсот п'ятдесят грам вощини. Це саме мінімальне, що може бути. Е, але, відповідно, вже тоді будуть доплати, тому що та людина, яка займається переробкою, вона ж теж не буде вам це за дякую робити. Ну, зрозумійте ви вже це на кінець. <clears throat> А коли ви здаєте ще й брудний віск, а більшість зараз брудного, уявімо собі ситуацію, всі пасічники взялись за голову. Ідеальний віск. Ідеальний віск по всій країні. Ви розумієте, наскільки це буде круто? Е, надіюсь, ми до того доживемо. Що ж, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Хай у вас в житті все буде окей. А це що, зім'яло? Ну, дивіться.
Не побілів.
До речі, да. Пам'ятаєте, я зробив відео, де я показував, що віск треба помнути, і він стане білим, якщо він є неякісний. Тобто оці розломи, вони будуть постійні, якщо там присутній парафін. Скільки Аня його мнула, і він як був жовтий, так і лишився жовтим. Так що органолептичний показник встановлення якості воску. Будь ласка, користуйтеся. Е, Звісно, всякі придурки ржуть. Ну, тому що придурки, я їх по-другому назвати не можу. Вибачайте за жаргон. Е, ну, а люди, які трошки щось шарять, або люди, які як мінімум допитливіші, вони щось будуть знати. Е, та й все. От так. Все. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл. До речі, по кольору взагалі не помінявся. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І на все добре.